Вітаю вас, друзі! Сьогодні на ремонті LED люстра. Перевіряємо її. Знімаємо драйвер і подаємо напругу через спеціальний прибор для виявлення несправних світлодіодів. Напругу подаємо 300 вольт, він сам зробить свою справу. Обмежує струм і напругу. Так, ціла в нас не дзвониться, перевіряємо по ярусам. Нижній ярус у нас працює і напругу він показує 33 вольта. Це в нас холодний. Далі ми перевіряємо тепле свічіння. Також працює, нижній ряд у нас працює 33 вольта на ньому. Так, далі ми шукаємо роз'єм з середнім рядом, подаємо живлення на нього, але ми бачимо, що не загораються стрічки, не засвічуються. Далі ми розбираємо, викручуємо гайки з кріплення і достаємо середню люстрочку. Далі ми викручуємо гвинти кріплення композитної вставочки, виймаємо її і виймаємо стрічку. Як ви бачите, вона у нас не приклеєна, охолодження немає. Переводимо пристрій в низьковольтний вимір на 18 вольтах і перевіряємо. Як ви бачите, теплий у нас справний секції, а холодний у нас не працює. Ну і далі при провірці вияснилося, що ще одна секція не працює. Будемо міняти всю стрічку. Обрізаємо кембрик термозбіжний, відпаюємо стару стрічку і паяємо нову стрічку. Обов'язково ставимо термозбіжну кембрик. Як ви бачите, ось у нас секція, де ми бачимо з чорними цяточками, це вигорівші світлодіоди. Далі ось теж ми бачимо, що є дефекти, тобто світлодіоди деградували. Далі ми кріпимо стрічку, клеїмо її на клей, який знаходиться на самій стрічці, відкусуємо залишки і підпаюємо другі кінці. Також садимо термоусадочку, термозбіжний кембрик, вибачаюся, і також приклеюємо стрічку до корпусу. Все ще раз перевіряємо, щоб було хоч якесь охолодження. Ставимо композитну рамку і закручуємо всі гвинти її. Далі ми протягуємо дроти в верхню частину люстри, закручуємо гаєчку, все це діло фіксуємо і прикрутили теж нижній ряд. Далі ми перевіряємо через LED-прилад, подаючи повністю на всю люстру живлення. Як ви бачите, холодне свічіння у нас працює. Так. І переключаємося на тепле свічіння.
Навпаки, вибачаюся. Як ви бачите, все в нас працює. Напруга 70 вольт приблизно вся люстра споживає. Далі ми будемо перевіряти з рідним драйвером, під'єднуємо дроти і подаємо живлення мережеве. Холодне свічення працює, слідуючий режим у нас тепле свічення і третій режим обидва свічення. Все, дякую за увагу, на все добре, до побачення.